Відсторонення всіх трьох працівників від посад, попри відсутність ризиків впливу на слідство.
Посли Великої Сімки висловили занепокоєння через підозри працівникам НАБУ від ес бе у, Офісу Генпрокурора та де бе ер. Дипломати у соцмережах повідомляють, що мають серйозні побоювання і наміри обговорити ці події з керівництвом уряду України. І просто зараз до нас доєднується Володимир Горковенко, політичний експерт, депутат Київської обласної ради. Пане Володимире, добрий ранок.
Добрий ранок.
Насамперед хочеться проговорити з вами реакцію західних партнерів стосовно того, що було повідомлено про підозру трьом співробітникам НАБУ. Бачимо таке занепокоєння зі сторони наших партнерів, зі сторони країн Великої Сімки. На вашу думку, як надалі може розгортатися ця ситуація, враховуючи реакцію Європи?
Ну, реакція, м'яко кажучи, така, скажімо так, толерантна. І зважаючи на таку м'яку толерантну реакцію, я не думаю, що Офіс президента буде сильно зважати на такі речі. Тим більше, якщо подивитися в комплексі, що нам вже як рік нібито мало йти, мали йти переговори щодо по кластерам, які нам дозволяють наблизитися до Європейського Союзу, вони якраз і не почалися. От Стефанишина в інтерв'ю недавно заявила, ну от так сталося. Тобто там знову ж таки винні були не українська влада, яка не провела жодних реформ, от, а саме, саме Європа. От. Тому і це вписується в одну картину, що ну ви ж теж нібито нічого не робите, хоча це неправда. Тому що, здається, нас в Європу і в НАТО наші партнери тягнуть набагато більше, аніж наша влада. Тому, виходячи з цього, я щось не, скажімо так, не сильно, не думаю, що не сильно наша влада буде зважати на заяву Великої Сімки. Ну, на жаль. От. Тому що так все це відбувається відверто, нахабно, що, ну, от, ну, невже ми думаємо, що представники української влади, з якими переговори посли Великої Сімки, вийдуть і скажуть, ну, вибачайте, ну, трошки це ж трошки не так сталося, ну, те, що проводили обшуки без рішення суду, ну, це теж нормально, хоча це дикість. О, це, до речі, підстава для того, аби в подальшому, якщо ця справа набуде якогось судового рішення, це все оскаржити в Європейському суді з прав людини, і ті люди, які будуть позиватися до Європейського суду з прав людини, вони мають всі шанси виграти, і держава буде платити велика компенсація, але це буде колись. Ну, наша влада не думає, що буде колись, навіть не думає, що буде завтра, післязавтра.
Тому насправді виглядає все якось дуже-дуже сумно. І виглядає це, це називається як такий наступ на антикорупційні органи з перспективою, я так розумію, напевно, за польським сценарієм, коли було розформоване їхнє НАБУ, тому що там теж запідозрили, то там цілого голову запідозрили в якихось там корупційних діяннях і було розформовано. Тому, очевидно, напевно, такий сценарій реалізовується. І досить буде логічно не реакція, ну, скажімо так, якщо у Верховну Раду буде подано законопроект про якесь там перезавантаження НАБУ, САП, антикорупційних органів, це буде означати про те, що наша влада глибоко має на увазі заяву і занепокоєння послів Великої Сімки.
Ваша думка, чому Д Б Р активізує подібні справи саме зараз?
Е, ну, це описується, розумієте, дійсно, піднімати якісь речі, які там три-чотири роки тому, це, ну, це наштовхує на думку про те, що там немає пошуку справедливості і покарання, справедливого покарання, наміру справедливого покарання, а це схоже на дискредитацію антикорупційних органів. От, ну, для картинка створюється для людей, яка, от дивіться, вони ж, ну, нібито е, подавалися як щось нове, майже святе, а насправді вони ж так само в них рильце в пушку, не більше. От. І це вписується в загальну картину е, дискредитації антикорупційних органів для того, аби зробити їх перезавантаження і повністю взяти під контроль. Тому що станом на зараз в правоохоронній системі України єдині органи, які хоч якось, ну, попри там критику, попри там різні підозри, хоч якось намагаються демонструвати певну незалежність і боротися з топ-корупціонерами. Тому що, ну, нагадаю глядачам, що НАБУ і САП створені для того, аби вони боролися з, скажімо так, сильними світу сього, які недосяжні для звичайної правоохоронної системи раніше були завжди. От. А, а вони якраз от переслідували або прослідували а, корупційні зловживання якраз найвищих посадовців країни.
Тим часом нардепи зазначають, що уряд відмовився надавати тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради деякі документи, на основі яких Кабінет міністрів прийняв рішення не призначати Олександра Цивінського директором Бюро економічної безпеки. А чи свідчить це про те, що рішення було заздалегідь відоме і нині це просто як приховування тих документів, які можуть показати правду?
Мені важко сказати, я не сильно в темі конкурсу на, на голову БЕПа, БЕПа, тому мені важко сказати. Але якщо, скажімо так, скоріше за все, що влада очікувала, прогноз, очікувала, що буде, що виграє цей конкурс людина, яка, скажімо так, ну не їхня. От, і відповідно, от потім, коли вона виграла, вже пішли, знову ж таки, по найгіршому сценарію, який не є, така, скажімо так, не красить нашу країну, забанити цей конкурс. І, і, ну, тому, якщо вони пішли, <laughs> якщо йдуть вони по беззаконню, що російською, по безпреділу, ну, звичайно, ніхто ж не, не, не покаже документи, які покажуть, які будуть свідчити, фактично, можливо, будуть підстави для кримінального провадження в майбутньому. Ну, вони що, не ж не, не вороги собі, ці корупціонери, які намагаються забанити цей конкурс. Ну, звичайно, ніхто нічого показувати не буде. Але я не думаю, що було це рішення прогнозоване. Скоріше за все, що воно було неочікувано для влади, і тому вони включили сценарій такий найгірший – забанити новообраного голову на цю новостворену структуру.
Тим часом голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявляє, що підготовка до виборів уже триває. За словами голови, нині у парламенті напрацьовують механізми проведення виборів, як голосуватимуть військові та українці за кордоном. Чи не виглядає це як передчасне ось таке турбування?
Та я більше, ну, дивіться, я, скоріше за все нагадую про те, що як заколисування уваги, тому що, зважаючи на те, що відбувається в країні, є збурення, політичне збурення, і завжди в політично, ну, будь, в будь-якій ситуації треба випустити пару. В суспільстві так само випуск, випуск пару, пари – це вибори. Ну, або зміна уряду. Оскільки на зміна уряду відбулася якби така собі, знаєте, ну, переставили, когось щось перетасували і більше нічого, це не дало цей ефект, який називається випустити пару. Тому намагаються випустити пару через вибори. Але ну, я все ж таки більш як впевнений, що ніяких виборів не буде. Це знову ж таки заколисування уваги. Так само, як і от тільки починається історія, це аналогічно з історією з демобілізацією. Тільки піднімається питання демобілізації, зверніть увагу, з'являються заяви «Слуг народу», Веніславського, що закон, то сам Стефанчука, законопроект готується, ми ж там потужно працюємо, ночами не спимо. Це все для того, аби заколисати увагу. Тобто народу кидають кістку про те, що народ, у вас буде можливість випустити пару, ну не сьогодні, пізніше, ну ми там намагаємося щось рахувати. Що врегульовувати за кордоном? Єдина можливість регулювати за кордоном вибори – це домовитись з країнами, де проживає найбільше українців, аби створилися більше дільниць. Все. Ну, Тобто це окозамилювання, і я не думаю, що в найближчій перспективі можливі якісь вибори. Тим більше, що для влади, ну, для них все хорошо. От, зважаючи на те, як вони діють, зокрема і по тих антикорупційних органах, по переслідуванню опозиції, по згортанню свободи слова, ну і по іншим критеріям, які називаються у світі демократія, влада не зацікавлена проведення виборів. А проведення виборів – це демократія. Тому ось як і ці заяви Стефанчука, до речі, вона вже не перша. Вже останні два місяці Стефанчук двічі робив такі заяви щодо можливих виборів, але це не ніщо інше, як просто заколисування уваги, аби... Ну, це стратегія, яка влада наша прос-, намагається дотримуватися останні шість років, продаючи якусь перемогу авансом. Так само, ну, ті саме звільнення дев'яносто першого до кордону дев'яносто першого року, контрнаступ. А тепер от давайте, ну, ми розуміємо, що ви невдоволені, але вибори будуть, ви зможете переобрати, кого ви хочете. Ну, колись, можливо.
Тим часом разом із змінами в уряді були зміни і стосовно міністерств. Зокрема, п'ять міністерств об'єднали в два. На вашу думку, чи можуть вони надалі працювати ефективно? Лишається менше хвилинки в нас.
Я не думаю, що варто говорити про якусь ефективність взагалі цього уряду. Тому вони можуть міняти, збільшувати, ну, збільшили б навіть до ста, ну, нічого би не помінялося. Тому це все ж знову ж таки вписується в ту стратегію, яку я називаю окозамилювання.
Чи буде ефективним цей уряд?
Навряд чи, навряд чи. Я, ну, як може бути, от ті урядовці, які були неефективні вчора, їх сьогодні переставили на інші посади, як вони будуть ефективні на інших посадах? Ніяк.
Дякую вам.